Не провокуйте своїх дітей на гнів.
Я приведу цих дітей до землі, яку ви відкинули. А ваші тіла впадуть у цій пустелі. Сталася подія. Метті Седлер зникла безвісти.
Чи знаєте ви, чи Джиммі колись був агресивним щодо вашої дочки?
Чи це те, що, на вашу думку, сталося?
Я не можу цього розкрити.
Чому ні?
Що ми маємо?
Місцева поліція відреагувала на виклик 911. Працівник заправки впізнав молодого чоловіка Джиммі Радікса.
Але нікого.
Нікого. Немає жодних реальних доказів, що стосуються будь-чого з цього. Мені потрібен ваш дозвіл, щоб зробити те, що я маю зробити. Ви впізнаєте цього чоловіка. Він зареєстрований сексуальний злочинець тут, у штаті Оклахома. Чи можу я вам допомогти?
Ми розслідуємо зникнення Метті Седлер.
Ніколи раніше її не бачив. Ви не заперечуєте, якщо ми заглянемо всередину.
Це буде просто марною тратою вашого часу. У нас закінчується час.
Продовжуйте шукати, знайдіть щось.
Не дивіться в безодню. Ви ніколи не повернетеся. Чим ви займаєтесь?
Скажіть мені, де вона? Чим?
Ви займаєтесь. Ми всі зникли безвісти в темряві.